Всім привіт! Я Петро Обухов, і на цьому тижні відбулась купа цікавих речей, тож поїхали. Колись ця війна закінчиться, після цього мені як депутату потрібно буде зробити великий звіт про те, що я робив всі ці роки. І ось те, що відбулося на цьому тижні, точно попаде в цей звіт. Як я казав на минулому тижні, мерія вирішила створити нову програму «Цифрова Одеса», в яку вони запхали дуже багато різних речей, двадцять п'ять розділів, все що завгодно. І про зелені насадження, і про інвестиційні портали для ветеранів, і медицина, і громадський транспорт, і Ж К Г. Абсолютно всі сфери міста, які є, вони в цю програму додали. І, в принципі, це правильно. Я коли сам балотувався в мери, то в мене було декілька пунктів на цю тему.
Мне кажется, что у городов тоже должны быть такие ключевые показатели эффективности, которые должны отслеживать мэры, депутаты и все горожане. То вот хотелось бы видеть такой дашборд, не знаю, веб-страницу, на которую каждый одессит может зайти и увидеть, какой показатель сейчас и какая динамика. Ну, самое очевидное — это доходы бюджета, то есть сколько денег поступило в казну от налогов.
І про те, що у мера повинна бути такий дашборд з кей пі ай, щоб він бачив, як працює місто, чи все в порядку, які показники, щоб дивитись за цими показниками, покращувати їх. Але ніяких таких показників, окрім загальної цифри бюджету, нема. І ось в цій програмі є створення таких дашбордів, і нарешті всі одесити будуть бачити, як наше місто працює в цифрах. Тож це буде об'єктивно, це не буде суб'єктивно. І також буде бачити влада, я сподіваюся, буде приймати якісь управлінські рішення. Тобто зараз всі ці десять років все у нас відбувається так навмання, без стратегії, без цифр. Дуже шкода. Також одним з моїх програмних пунктів було створення застосунку «Одеса цифрова» на прикладі «Київ цифровий», де всі сервіси міські зібрані в одній точці, де городяни можуть цим користуватися зручно. У нас досі такого нема, і ось в мерії вирішили це зробити. Тобто вони реалізовують мою передвиборну програму, а не свою, в якій того не було. Що ж, мені приємно, тому я, в принципі, голосував за цю програму. Ну і електронний квиток. Це також була моя обіцянка. Я постійно нагадував про це в мерії, що давайте вже робити, наскільки можна. Ви повинні розуміти, що електронний квиток – це не тільки можливість розрахуватись карткою, це вже було зроблено з двадцять першого року, і також я прийняв тому участь, щоб з'явились ку ар-коди від Приватбанку. Але електронний квиток – це більше. Це система обліку всіх поїздок, всіх пільговиків. Це можливість зробити пересадковий квиток. Тобто, якщо ти їдеш, наприклад, на протязі півтори години з пересадкою, то ти сплачуєш один раз, а не два. Це шлях, як позбутись маршруток. Тому що коли ми зможемо створити єдину систему оплати в громадському транспорті Одеси і в приватному, і в муніципальному, то тоді ми зможемо вимагати від приватних транспортників, щоб вони закупили нормальні великі класні автобуси, що вони отримують контракт там на десять років, але фінанси на це будуть контролювати в мерії, тобто ми.
І це не буде вже така чорна дира, як з маршрутками. Ну а власники цих автобусів будуть зацікавлені, щоб вони були комфортними і щоб вони їздили по розкладу, тому що вони отримують цей контракт на десять років. Таким контрактом вони можуть піти в банк, взяти кредит, купити ці автобуси, і таким чином ми можемо швидко підняти наше місто на нормальний рівень. На той рівень, який є в Вінниці, наприклад. Дуже соромно це казати, але так. Так ось в нашій мерії вирішили на цьому електронному квитку зробити таку аферу. Таку саму, як в дві тисячі сімнадцятому році, коли була одна компанія, компанія Герц одеська, яка приймає платежі за комуналку. Ось вони захотіли зробити електронний квиток в Одесі, вони виступили такими собі інвесторами. Тобто ось ми нічого не витрачаємо, вони закуповують обладнання, розташовують його в трамваях, тролейбусах, а потім і в автобусах, а далі вони багато років заробляють на комісії. Тоді цю аферу ми наламали, тоді депутати від моєї партії і від інших не захотіли голосувати. Тоді був проведений конкурс, на цей конкурс подалась одна, тільки єдина та компанія, вона його виграла. Потім були скарги до антимонопольного комітету і багато чого іншого, і в мерії відмовились від цієї ідеї. Але зараз нам знов підсунули цю програму, в якій було написано, що мерія витратить на електронний квиток двадцять три мільйони гривень, а шістдесят п'ять мільйонів гривень будуть інвестиційні кошти. Ніби є якийсь інвестор, який знов вкладе ось гроші в ці валідатори в трамваях, тролейбусах і автобусах, за те, що він відриває просто від серця ці шістдесят п'ять мільйонів гривень, ну, насправді півтора мільйони доларів, він отримує можливість заробляти на комісії мінімум десять років. І якщо порахувати тільки трамваї і тролейбуси, то це буде десь приблизно півтора-два мільярди гривень на квитках. Якщо там буде навіть така комісія божеська п'ять відсотків, то це вже великі гроші, і це точно окупиться. А якщо ми додаємо тут ще маршрутки, там нормальні класні великі автобуси, то можна цю суму подвоїти. В мене виникло таке просте питання: а навіщо нам інвестор? Тобто зараз ми зекономимо шістдесят п'ять мільйонів гривень, щоб дати цьому інвестору заробити набагато більше. Але в нас ці гроші є. Перші три дні цього тижня я провів в постійних перемовинах, тричі зустрічався з Трухановим, пояснював йому, чому це не треба робити. Спочатку було дуже важко з ним розмовляти, але потім дійшли угоди, що не буде ніякого інвестора, що все буде робитись за бюджетні кошти, все буде оперуватись містом, комунальними підприємствами, так само, як ми вмовили в минулому році зробити це з парковками. З парковками в мерії також спочатку хотіли, щоб був якийсь приватний інвестор, який прийде, тут все обладнає, зробить систему з ку ар-кодами, з оплатою, з застосунком, і буде щастя. Але для нього це буде відсоток. І тоді я проводив перемовини ще з спокійним вже Сергієм Тетюхіним і пояснив йому, що це не така складна задача, і що мерія своїми силами зможе це зробити. І дійсно все вдалося. Всі парковки в місті, окрім однієї, оперуються комунальним підприємством.
З ку ар-кодами сплачується, все працює, все добре. Просто приймати гроші – це не такий складний сервіс, це не щось таке космічне, це не розробляти власні там трамваї, тролейбуси, хоча ми це також робимо. І так само я вважаю, що повинно бути з електронним квитком. До речі, в Вінниці, про яку я вже згадував, електронний квиток впровадили за допомогою банку Є Б Р Р, і коштувало це п'ять з половиною мільйонів євро, але там сімсот вагонів, сімсот трамваїв, тролейбусів та автобусів. В Одесі двісті п'ятдесят, хоча Одеса втричі більша. Такі результати десятиріч, коли громадський транспорт був поза увагою міської влади. Там Є Б Р Р в Вінниці провів конкурс, на який подалось сто сімнадцять компаній. І перемогла компанія з Чехії. Якщо перерахувати це на меншу кількість автобусів і трамваїв, тролейбусів, то це виходить приблизно два мільйони євро. Але ми зможемо нарешті навести лад і зробити наш громадський транспорт якісним, не вкладаючи в це великі бюджетні кошти. Тому я вважаю, що це дуже класне рішення, і це історично, що ми проголосували на цій сесії в середу саме в такому вигляді, без інвестора. І це наша велика перемога, і ось це я буду додавати до свого депутатського звіту. Як я сказав, вже відбулася сесія міськради, було багато цікавого іншого. Ми виділили сто сорок вісім мільйонів гривень на допомогу З С У. Я звертаюсь до тих, хто є в З С У, пишіть свої заявки. Ми можемо виділяти ще кошти. Ця заявка повинна бути погоджена з командуванням. Далі на наступну сесію, яка буде, сподіваюся, у вересні, ми зможемо їх винести, ці заявки, проголосувати і надіслати кошти в вашу частину. Тож звертайтесь. На цій сесії ми також призначили нового заступника міського голови Ганну Познякову, яка до цього очолювала ка пе «Теплопостачання міста Одеси». Знаю Ганну багато років, дуже поважаю і думаю, що вона зможе принести користь нашому місту на цій посаді. Вона оголосила свої три пріоритети. Перший з них – це наведення ладу в ЖКСах. Ось це, я думаю, найскладніше завдання, і я не впевнений, що в неї вдасться це зробити. Друге – це наведення ладу з бомбосховищами. Ну, тут простіше. Ми виділили дуже багато коштів, декілька сотень мільйонів гривень на облаштування бомбосховищ. Це зробити проєкти, побудувати. Це технічна робота, я думаю, тут все буде добре. Ну і третє, це така дуже амбітна ціль, це побудова в Одесі сміттєпереробного заводу. І на цій сесії ми заклали фундамент цього рішення, ми виділили чотири гектари землі розбудову цього заводу. Ця земля, вона неподалік від полей зрощення, це така промзона. Нам обіцяють, що будувати цей завод будуть за японські гроші. Це дуже добре, тому що це дуже великі кошти, це там сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів. У нашого міста таких грошей зараз нема, а якщо б були, то краще було б витратити їх на З С У, з сміттям якось почекати ще декілька років. Але вони будуть це робити, і, до речі, цей завод буде виробляти також і тепло, тому що частину сміття будуть спалювати, ту, яку не можна переробити. Спалене сміття, воно буде виробляти тепло, яке буде йти на опалення будівель. Два в одному, і це така європейська практика, екологічно чиста, там стоять фільтри, ніякий дим не виходить назовні. Дуже приємно, що ми доклались до цього рішення.
Також ми виділили кошти на облаштування когенераційних установок, які будуть генерувати тепло та електрику взимку і таким чином живити великі котельні і насоси для водогону нашого. Ці самі генератори вартістю біля мільярда гривень нам також дарує Японія. Я вже про це казав, але, на жаль, з цього року вони не запрацюють. Це дуже складна і довга історія. Дай Боже, що вони запрацювали до кінця цієї зими. Але все одно це дуже класно. Ми отримуємо майже тридцять мегаватт власної генерації. На випадок якихось в наступному році екстрених ситуацій в нас буде якийсь запасний план. Також на цій сесії ми створили ще один офіційний сквер. Цей сквер розташований на вулиці Шовкуненка між Світлою та Сонячною. Це існуюча вже зелена зона. Місцеві мешканці боялись, що її хочуть забудувати, поставити там якісь ларьки або зробити стоянку. Щоб унеможливити це, я подав пропозицію офіційно закріпити за цією зеленою зоною статус скверу. І ось на цій сесії депутати проголосували за це. Це вже третій сквер, який був створений за моїми заявами. Це дуже приємно, також попаде в мій звіт. Ну і також ми зробили звернення до обласної військової адміністрації та до Кабміну стосовно бронювання співробітників швидкої допомоги. На цьому тижні, в п'ятницю, більшість з цих співробітників були заброньовані. Та конфліктна ситуація, яка була два тижні тому, можна сказати, що вичерпана. І ще одна історія. Я вже розповідав про те, що в деяких телеграм-каналах писали про те, що нібито пан Труханов передав декілька гуманітарних генераторів своїм друзям, знайомим, співробітникам мерії, там, для ресторанів. Але не було ніяких підтверджень цієї інформації. Так ось ці підтвердження з'явились. В судовому реєстрі є декілька ухвал судових, які зробив Київський суд, до речі, про те, що слідчі проводять дії в декількох місцях, а саме біля ресторану «Вінобратерія» в Чайковському провулку, на вулиці Генуезькій та на Автомийці. До речі, на Автомийці стояв генератор потужністю п'ять кіловат, і, чесно кажучи, мені соромно за тих комунальників, які допомагали ось з такою дрібницею. Ну, це просто не можна пояснити. Зараз ця справа розслідується, звинувачених поки що нема. Це хочуть покласти на директора комунального підприємства, яке обслуговує ці генератори, в якого вони на балансі, вони розбираються, як так сталося. Навіть один з віцемерів дав коментар, як так, по якій причині це відбулося, невідомо, проводиться розслідування. В принципі, тут все очевидно, все зрозуміло. Це вже не перший, не п'ятий і не двадцятий випадок, коли наша мерія використовує свою владу для якихось власних інтересів, а не для інтересів суспільства. Подивимось, подивимось, як ця справа буде розвиватися, але вже точно відомо, що це правда, що це дійсно було, і що ці генератори, зараз на них накладений арешт. Є п'ять ухвал суду про те, щоб вилучити їх, вилучити документацію і навіть вилучити мобільні телефони з перепискою на тему цих генераторів.
А звідки, звідки ця інформація?
Сподіваюсь, хоча б в цій історії буде справедливість, тому що всі інші справи проти нашого меру якось не рухаються. Давно вже не було засідання антикорупційного суду, не знаю чому, але хочеться справедливості. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.